Доброго дня, компанія Автопарк. Нове надходження Nissan Juke офіційний в ось такому білому кольорі. Має передні, задні парктроники, LED світло, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума в гарному стані. Ось так автомобіль виглядає. Антихром, задній парктронік, задня камера. Варіатор був поміняний на варіатор вже другого покоління, тобто вже проблем з ним немає. Масла, фільтра мінялись буквально 2,5 тисячі тому. Текстильний салон, збережений стан, взагалі нарікань немає. 4 склопідіймачі, центральний замок, механічне регулювання сидінь, мультикермо, сам варіатор, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль та мультимедіа. І ось тут в зеркалі заднього вигляду в нас задня камера. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!